Проект рішення Тернопільської обласної ради про внесення змін до обласного бюджету на 2010 рік попередньо розглядався 7 грудня 2010 року на засіданні постійної комісії з питань бюджету. Означений проект був прийнятий за основу. Внесено і схвалено ряд поправок і змін до нього. Зокрема, в пункті 3 проекту рішення у приведеній таблиці по графі «Поточні» цифру по строці разом 238,2 тисячі гривень замінити на цифру 131 тисяча 190 гривень, по графі «Капітальні» цифру 79,54 тисячі гривень на цифру 186 510, тисячу гривень. Пункт 17 проекту рішення після слів «відповідних розпорядчих документів Кабінетом міністрів України» доповнити словами «та іншими можливими змінами міжбюджетних трансфертів до кінця року». І далі по тексту. Управлінню у справах сім'ї та молоді обласної державної адміністрації збільшити кошторисні призначення на обласну програму підтримки сім'ї на заходи до свята Миколая для соціально незахищених категорій дітей на суму 40 тисяч замість передбачених проектом рішення 45 тисяч гривень за рахунок невикористаних коштів на утримання комунальної установи Тернопільської обласної ради Тернопільський обласний.